Так, всім вітання. Ми з Михайлом сьогодні дуже зайняті. Готуємося до зими. Хоч зима вже прийшла. Коротше, консервуємо ми е, тушонку з риби. Е, Товстолоб ми почистили, нарізали такими шматочками. Ну і Михайло накладає то в баночки. Ми, звичайно, їх простерилізували перед тим. Тут лежать кришки стерилізовані, банки ми простерилізували в духовці. Так, Міш, а ну скажи, з чим ти там накладаєш, що в банки додаєш, щоб ми, що наша риба була смачненька. Кажи, Міш.
Ну, щоб риба була смачненька, треба в банки на дно кинути чотири перця чорних, один духмяний, лавровий листочок, дві, дві кусочки моркви і кусочок цибулі. Ну і ми тут трамбуємо, а на остаток, так як в тому випадку на банці, додаємо чайну ложку солі, засипаємо зверху і беремо столову ложку олії. І то діло все заливаємо. О. І така красота у нас виходить. А потім беремо ту простерилізовану кришку і накриваємо тим. І надіємося, що воно на Новий рік не встрілить.
<laughs> Коротше, Михайло вже почав набивати рибу цей. Ага, тут у нас стоїть ще автоклав, який потім буде це все заряджено. Справа в тому, що автоклав влазить двадцять чотири півлітрові банки. А я так підрахував, що тих чотири товстолоба нам дадуть всього половину, певно, тої кількості, дванадцять півлітрових банок. Так що я поїхав в місто, купив ще свинини, і щоб дурно час не тратити, я наріжу ще свинини, і ми, е, скільки банок нам не буде вистачало для того, щоб наповнити автоклав, ми докладемо свинини і зробимо тушонку ще з свинини. Ну, вже як буде готово, напевно, <laughs> попробуємо і скажемо, що вийшло, бо ми то два робимо вперше. Колись нам допомагали ще наші. Ну, було як було, як було, є як є.
Рідні.
Добре. Покажемо кінець. Все, Міш, помахай руками. Все.
З наступаючим.
<laughs> Так, друзі, значить, Михайло, <laughs> продовжуємо ми операцію тушонка. Михайло е, понабивав, подавав приправи до банок, так як перед тим показували. Я позакатував, які декілька кришок на закрутки. Е, значить, е, чотири товстолобики, які заважили нам чотири кіло, дванадцять кілограм на загально, вийшло нам одинадцять банок півлітрових. Е, але я відрізав всі косточки, то є саме філе. І з шість триста свинини вийшло також, вийшло скільки? дванадцять банок півлітрових. Ну і одна тринадцята така була половина, то Михайло взяв сюди, дорізав цибулі більше, моркви, коротше, приправив, так як ми тушимо м'ясо, буде така у нас пробна банка. Все, зараз ми то складемо за то і двадцять, в загальному двадцять чотири банки. Е, в автоклав півлітрових банок нам влазив ряд вісім штук, тобто буде три ряди по вісім штук, ми закладемо повний автоклав. Що до автоклава, якщо хтось комусь цікаво, я цей автоклав маю дуже давно. То мені, ну, я купив собі його, ну навіть не пам'ятаю скільки років, користуюся ним тепер трошки менше, колись взагалі він не, не, не злазив у нас з кухні. Е, він має, ну, мені подобається і робота того автоклава, і взагалі сам автоклав, як зроблено, ну класно, класна, класна справа. Значить, ми накладемо банки, залиємо поверх банки води, закрутимо на всі ті болти і накачаємо сюди півтора атмосфера повітря. От тут ми маємо ковпачок, чи ручним насосом, так як в мене є компресор, накачаємо півтора атмосфера. Після того ставимо на вогонь і наганяємо ще півтора, як мінімум, атмосфери. Я жену три, майже три з половиною атмосфери ще наганяю на огні і тоді виключаю. Коли падає там, скажімо, пів атмосфери, знову підпалюю на десять-п'ятнадцять хвилин, знову підпалюю. І так з три рази, ну і потім остиває за сутку, ну, витягуємо банки. Файно то, що банки зразу є закатані, вже в них нічого не попадає, вони в своєму соку варяться. І, ну, хто користується автоклавом, то агітувати не треба, а хто хоче, то хороші речі. Ну, все, починаємо закладати, зробимо закладку і, і напевно вже покажемо, як виймемо і на тарілку нашу пробну банку поставимо. Скоро побачення. Так, в середині, Міш, покажи. Ми, бачите, заклали, так як я говорив, у нас двадцять чотири банки влізло по вісім в ряд. Влізло. Там у нас одна банка трошки менша. Ну, нічого. Ми залили водою банки так рівно з верхніми кришками. Все, зараз беремо, закриваємо верх. Зараз гарно затягнемо то гайками і накачаємо півтора атмосфера, так як я говорю, повітря. Все, йдемо, ставимо на вогонь.
Так, продовжуємо процес. Після того, як гарно надійно закрутили, беремо і качаємо. Видно, воно багато там повітря не влізе, тому що там малий пройом. Так, ми бачимо, є так, півтора атмосфера. І все. Тому хватить. Накачали, перекрили кран, глушку. Пройшла сутка вже часу. А чому так багато? Потрібно для того, щоб відкрити автоклав, потрібно, щоб він остив і навіть банки всередині, тому що ми випустимо той атмосферний тиск, який ми накачали півтора атмосфери, щоб нам кришки не познімало, якби риску це, мусить то все добре устити. Тобто варилося воно приблизно шість годин. Ну, що значить варилося? Тобто на, я показував, півтора атмосфери тиску я нагнав, потім других півтора, тобто три і два я створив за рахунок кипіння води. Виключив, ну, хвилин десь тридцять-сорок воно стоїть, устиває, пів атмосфери падає, потім знову на п'ятнадцять хвилин підпалюєш, і так три рази і воно е, зайняло це. Тепер ми вже зняв болти, відкрию. Так. І що? І як наші тушонки тут? Опана, отак, бачите? Як воно, ну, класно. Навіть ті кришки, я перший раз я боявся, що ті кришки на закрутку, але бачу, е, бо я такі закатувати все використовував кришки. Перший раз тут щось ми постерилізували. Ну, коротше, от воно в своєму желе. І все, тепер поставимо підвал. Тому що трошки, як витягаю, порухаю, щось думаю, чи та сіль. Хоча як воно кипить, я думаю, що вона е, розводиться. От. Така радість. Бо що не говорити, робота роботою, і їсти всі хоче кожного дня. От. Так що не претендуємо ми з Михайлом на майстрів, на шеф майстрів по типу кулінарії, бо ми як займалися дером столярку, так будемо займалися. Є наша пробна баночка, яку ми розпечатаємо, але нехай воно пристине. Свіже не буде ніхто того знімав. Е, і це.
Але так, робили та вирішив зазняти, показати. Ще раз щодо автоклаву, зверну увагу, хто хоче, хто собі думає, ну, молоді люди, пам'ятаючи з школи, що таке тиск і так далі, атмосферний маю на увазі. Бо ті люди такого віку вже, як я, п'ятдесят плюс, хіба пам'ятають про тиск, про здоров'я, контролюють тиск. А я до чого? Неправда, коли ви собі думаєте, що в звичайному баняку ви можете приготувати так гарну тушонку, як автоклав. Автоклав, він свого роду, от, внутрі автоклаву, коли ми накачуємо півтора атмосферу повітря, ми створюємо, піднімаємо тиск. А зі школи, з фізики за восьмий клас ми пам'ятаємо, що температура води, кипіння залежить напряму від тиску, в якому безпосередньо ми сьогодні гріємо ту воду. Так? Та, тим самим ми, піднявши атмосферний тиск в тому кубі, ми збільшили кипіння, температуру кипіння води, ну, на десять градусів, так? Бо півтора атмосфера, ну, тиск вимірюється в паскалях, але є основа той ртутний стовпчик. Ну, не, ну я не туди. Значить, дивіться, і, і тому ми, готуючи тушонку, ми піднімаємо не сто градусів, так як нормально кипить вода на нормальному тиску. Піднявши тиск, ми підняли температуру на десять градусів, і тим самим ми краще проварюємо м'ясо, вбиваємо мікроби, які б вижили при сто градусах, при сто десять, звичайно, вони вже не виживають. Тим більше є термообробка самого продукту, він є безпечніший в домашніх умовах виготовлений і кращий, смачніший, сто процентів. Добре, бо почали з тушонок, закінчили якимось, не знаю, ну. Добре, всім удачі. Будемо смакували то, що наробили. Що собі зробили, то буде їли.